Добрий день, діти та шановні батьки! Сьогодні ми будемо говорити про свято, яке має відношення до наших милих, ласкових матусь. Мама. Як влучно і прекрасно це слово! Недарма воно майже однаково звучить на мовах різних народів. Мамою ми називаємо саму близьку, дорогу і єдину людину. Від чистого серця, простими словами, давайте, друзі, поміркуємо про маму. Закрийте на хвилинку очі й лагідно вимовте «Мама». Відчули, як стало тепло? Як ви думаєте, чому? Так, найпрекрасніше слово на землі, яке вимовляє людина, це слово «мама». Давайте послухаємо, як з любов'ю і вдячністю вітають їх діти.
День сьогодні особливий для усіх матусь важливий. Їх вітають рідні діти і шанують стілю світі.
Це травневе гарне свято, день всіх світів матерів. Казати хочу я багата, твій хороших мама слів. Даю радості квітів, волі, посмішок тепла. Ти моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Молодці, діти! А я хочу запропонувати вам вивчити пісню, яка називається «Хочу привітати», та подарувати її своїм любим матусям. Тож послухайте, будь ласка, слова пісні. Я хочу зі святом тебе привітати. Я хочу сказати тобі. Давайте це повторимо. Я хочу зі святом тебе привітати. Я хочу сказати тобі. Далі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива. Повторюємо. Будь завжди красива, будь завжди щаслива. І далі. І сонечком теплим всміхайся мені. Повторюємо. І сонечком теплим всміхайся мені. А тепер, діти, давайте слухати пісню і підспівувати.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі.
Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
Діти, а ваші матусі наче сонечко. Тож я пропоную намалювати сонечко та подарувати своїм любим матусям, а мені сфотати свої роботи та прислати. Я буду дуже чекати. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята. До нових зустрічей!